Guten Morgen! Сьогодні зі мною прокидаються справжні чоловіки. Це Дмитро Струк, президент благодійного фонду «Серце до серця» та наш улюблений музикант Діля. Guten Morgen вам!
Привіт. Guten Morgen, привіт.
Guten Morgen.
Guten Morgen! Що вас об'єднало сьогодні разом зранку?
Дуже дякуємо за запрошення. Нас,
Серце, серця,
Спасибі.
нас
серця.
Серця.
об'єднала дуже важлива і головна мета. Я представляю такий великий український фонд, який називається «Серце до серця». І в нас у ці вихідні проходить фінал загальноукраїнської акції під назвою «Почуй світ». Ми допомагаємо діткам з різними вадами, з різними хворобами. Ми допомагали діткам хворим на цукровий діабет, на вади зору і на вади слуху. Цього року ми повертаємось до проекту, який називається «Почуй світ», тому що е, слух – це надзвичайно важливо. Це те, що завдяки слуху все відбувається. І ми робимо акцію «Почуй світ» в кожному обласному центрі України. І Діля є наш друг, волонтер, амбасадор, і він активно долучається теж до нашого фонду.
Ну, мені приємно, тому що хто як не ми музиканти, які, в принципі, працюють через, в першу чергу, через, через слух людей, коли ми співаємо, якщо нас не будуть чути, то нам не буде для кого співати. За часи свого існування фонд, а, я знаю, що передав обладнання на суму більше, ніж двадцять мільйонів гривень, якщо я не помиляюсь, да?
Це правда, да, більше ніж двадцять один мільйон сімсот тисяч гривень.
двадцять. Так, да. От.
Причому це була ваша ініціатива, я так розумію.
І це було обладнання, яке передається не, не тільки там по
Ви
Протягом року, да, по всіх регіонах України в нас е, волонтери, ми не є політичним якимось фондом, нас не підтримують олігархи.
Києву, по різним регіонам.
Тобто наш фонд існує завдяки е, підтримці і силі молоді, наших волонтерів, які один раз на рік збирають отакі от благодійні скриньки, ви можете побачити.
на вулиці так, до речі, можна зустріти.
Так, так, так. Да, це буде двадцять восьмого числа фінал нашої акції. Так що, друзі, не бійтесь, це не якісь аферисти, це наші волонтери. В кожного волонтера буде отакий от бейджик, я зараз покажу.
Як у Ділі, до
Це
Як у
речі.
бейджик почесного волонтера, да?
Ділі, да. Це, це бейджик Ділі почесного волонтера, якщо можна приблизити, <laughs> можете подивитися.
Ну, правда, тут з волосами, да?
Ой.
Ну, нічого.
<laughs> І, би, і без
Але то він, то він, так.
То я.
шляпи, і без шляпи. Тобто номер бейджика, він співпадає з номером на благодійній скринці. Тому що є, от дійсно, тут є написана інформація е, про фонд, про волонтера, його фотографія, номер, ім'я та прізвище.
І скринька опломбована, наскільки я знаю, щоб там ніхто там лапай.
Да, скриньки опломбовані. Да-да-да, ніхто не вкраде, і потім волонтери після фіналу акції цю скриньку несуть в банк. Банк е, виписує, скільки кожен волонтер зібрав кошти, і так само ми робимо конкурс «Кращий волонтер України». Е, трошки розкажу, що в нас буде. У нас в суботу буде захід, який називається «Великодні серця».
Розкажіть так.
Він буде проходити в Києві, в музеї Гончара. Будуть майстер-класи з писанкарства, різні чаювання, пригощання солодощами. І буде е, концерт українського етногурту «Тарута». Неділя, е, наш фонд в рамках великого київського марафону е, робить е, такий забіг дітей, називається «Втечі від хвороб».
Буде в неділю відбуватися четвертий київський марафон. І от в рамках цього великого марафону, де будуть бігти спортсмени з багатьох країн світу, буде такий забіг на п'ятсот метрів, називається «Втечі від хвороб». Е, е, так, реєстрація з дев'ятої до десятої, сам цей дитячий забіг, він буде о десятій сорок.
І на нього треба реєструватися, чи як на нього потрапити, на цей забіг?
Я, до речі, такий маленький експромт, це такі сердечка наші. Я думаю, вам буде дуже, дуже личити.
Давайте, сюди мені буде личити.
От бачите як, серце до серця. Ексклюзив спеціально для нас.
І давайте про приємне ще. Діля, де тебе можна буде почути? Також вихідними цими.
А вихідними цими я б- буду зайнятий, тому що я зараз е, займаюся записом альбому, це пісні для дітей. А, він має вийти наприкінці травня.
Вау.
І у мене там співає дуже великий склад українських наших зірок. Я думаю, що в процесі...
Дітей чи прям зірок? Чи зірок?
Зірок, вони співають дитячі тексти, дитячі пісні, там «Тютя Бігемотя», «Три замріяні коти», там, ну, от, і, ну, багато цікавих таких е, текстів. Ді- діточ- Діточки теж співають, розповідають віршики, це такі е, великі проекти. А
Слухай, це дуже круто. Зараз дуже мало контенту для дітей саме напрямку.
так, це дуже буде великий такий альбом, тому що, ну, класні імена там.
А сьогодні ти прийшов з якою піснею, тому що я теж бачу, що вона новенька, тільки...
Вона новенька, да. Це е, останнім часом у гурта «Неділя» з'являються е, пісні. А, п- одну з пісень, е, вона називається «Непричесана», ми вже будемо презентувати на середині травня. А ще одна нова, нова пісня, і всі ці пісні на слова української м, поетеси Ірини Цілік. І мені дуже подобається, як вона пише, і я на її тексти складаю музику. Тарам, там, тарам, тарам, там, тарам. Тарам, там, тарам, тарам, та-парам. Бусы, альбомы, коробка с пластинками, двести гигов фотографий и видео, кеды, айпод в твоих шортах постиранный, старенький, жалкий, чуть коцнутый, видимо, три тома Кафки и десять Набокова, сумок и платьев великое множество штук, сто магнитиков, ну или около. Все это было однажды, быть может, да, все это было с тобою, наверное, было с тобой и со мною, наверное, где-то в далеких далях нас нет уже по факту, просто крути педали, просто живи хоть как-то наших смешных любовей. С меня, наверное, хватит, просто смени обои, и, может быть, прокатит. Там, там, тарам, на па, тарам, там, Локти, колени и острые косточки, злые апрели и нежные вторники, смехи и страхи, и тест без полосочки, тот, что не сбылся, но все-таки, все-таки старые раны и нервы на выворот. Общие планы весьма характерные, головы пеплом и желчью за шиворот. Все это было однажды, наверное, все это было, конечно, наверное, было с тобой и со мною, наверное, как ни крути, но ведь было, наверное, было, наверное, было, наверное, где-то в далеких далях нас нет уже по факту, просто крути педали, просто живи хоть как-то наших смешных любовей. С меня, наверное, хватит, просто смени обои, и, может быть, прокатит.
Яка приємна пісня для ранку. Guten Morgen вам усім.
Всі прокинулись уже, напевно, послухали таке файне виконання.
Всі прокинулись.
Клас.
Дякую.
Діля, я знаю, що в тебе ще дуже багато зараз таких планів, проєктів. Ти ж продюсуєш ще дует Астарта, так?
Да, да.
Так само в тебе є гурт, де ви співаєте пісні тридцятих років.
Є бенд.
Бенд. Так.
Є бенд.
Є бенд, він так і називається.
Тобто бенд, який є.
Є бенд, бенд, який є.
<laughs> Є бенд.
Да, це з хлопцями з Mad Heads ви робите, так?
Ми, е, да, ми робили вже презентацію нашого проєкту в рамках фестивалю «Джаз Коктебель» в минулому році.
Так.
Потім ми дали декілька концертів, і потім ми почали записувати нашу дебютну платівку. Там дійсно грають хлопці з Mad Heads, і там у нас на барабанах хлопець за старти, і там ще з гурту вперше чую на баяні. Тобто там е, да, такий дуже класний склад.
Зібрав усіх, да.
Це музика українських емігрантів тридцятих-сорокових років, яку ми граємо в власних обробках. І вона така приджазована, прифанкована, там, і у нас там є і танго, і пасадобль, і такий фанк, і все це з дудками, дуже весело виходить. І, і ми зараз записуємо, от, хочемо хоча б на літо перший сингл зробити.
Але я знаю, що неза- нещодавно до тебе приїжджав відомий британський бас-гітарист Колін Едвін, так?
<laughs> Да, Колін Едвін, да, він з гурту Porcupine Tree. Я думаю, ті, хто цікавиться прогресивною рок-музикою британською, вони знають цей гурт. Ми познайомились тут на концерті в Києві, він був з сольним проєктом At White Hits.
Так.
Heads. Е, і вислав йому декілька вокальних треків дівчат і те, що ми робимо. Йому дуже сподобалось, він почав робити аранжування. І потім ми так почали співпрацювати і вже завершуємо дебютний альбом. А, до нас ще приєднався із Бостона гітарист, лаунж-гітарист Джон Дюран і декілька таких е, масивних людей е, в рок-музиці, на барабанах і на скрипці, але про їх імена я скажу ближче до альбому. Це дійсно такі досить круті музиканти, і це музиканти з тих гуртів, Ну, на який я там в дитинстві просто з сімдесятих, там, вісімдесятих років дивився широко, широкими такими очима кліпу.
<laughs> Відкритими очима, так? Я знаю, що у вас якась супер історія смішна відбувалася, коли вас звинуватили, так?
Смішна дуже історія. Та ми, ми поїхали у Вишгород познімати трошки відео, і у нас був маленький вертольотик для того, щоб він піднявся і зняв проходочку дівчат і Коліна.
Да.
А це було десь кілометрів десять-п'ятнадцять до Межигір'я. І коли е, наш вертольотик піднявся вгору, він познім, ну, в небо на там, п'ять метрів, він познімав о, десь чотири хвилини, і через шість хвилин а, значить, дівчат окружили а, близько десяти машин, це були машини ДАІ, міліції, потім приїхали дуже швидко С Б У, люди, значить, з автоматами.
Ого.
В години три вони там намагалися взяти відбитки пальців, вони там щось дуже довго розмовляли.
Ой-ой-ой.
Там. Коля взагалі не, не розумів, він каже, каже е, оце, оце слово на F, да, типу, <laughs> чому, чому в Україні музикантам така масовка є класна?
Де я?
Чого вони попередили, що у вас в кліпі така класна масовка?
Треба було їх відзняти так одразу. Так Колін ще повернеться до України після таких історій?
Ну, він повернеться на Укра... Він повернеться до України зараз вже, я думаю, що, в принципі, у нас завершились переговори, і я сподіваюся, що а, вже цього літа на, я думаю, що ми представимо цей такий спільний україно-британський, вже американський проєкт на, на українському фестивалі.
Я тоді чекаю вас тут. Спасибі вам велике, що ви сьогодні прокидалися. Це Діля, це Дмитро Струк, президент благодійної ось такої організації, яка називається «Серце до серця». Тож давайте звернемо трошечки увагу хоча б на інших людей, але не тільки на себе, і на вихідних вийдемо і допоможемо тим людям, яким це дуже потрібно. Спасибі вам велике, що ви до нас
Дякую.
Спасибі вам, дякуємо.
завітали. Гарного вам дня, а вам гарного ранку. І ми, звичайно ж, продовжуємо Guten Morgen на цій такій приємній ноті.